Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Чеська оборонна компанія Excalibur Army у своєму звіті розкрила поточний стан замовлень, які виконує у поточному році, і частина з них напряму торкається України. Компанія вказала, що у 2024 році виконує постачання для України зенітних протидронових систем «Віктор», модернізованих танків Т-72 і БМП, а також САУ «Діта». Німеччина планує до кінця поточного року передати Україні 4 системи протиповітряної оборони «IRIS-T» різної дальності. Про це повідомив заступник офіційного представника німецького уряду. Представник німецького уряду також підтвердив слова німецького генерала, який нещодавно розповів більш детально про військову допомогу, яка буде надана Україні від Німеччини у 2024 році. Загалом до кінця поточного року українські сили оборони мають отримати два ЗРК середньої дальності IRIS-T СЛМ, а також два малої дальності IRIS-T СЛС. Чехія залучить доходи від заморожених в Євросоюзі російських активів у межах своєї ініціативи щодо закупівлі боєприпасів для України. Про це заявила міністр оборони Чехії. Вона зазначила, що завдяки цим коштам проєкт чеської ініціативи зможе закупити ще сотні тисяч одиниць вкрай необхідних Україні боєприпасів великого калібру. Нагадаємо, Міністерство оборони Чехії готується запустити нову ініціативу для постачання Україні артилерійських снарядів у 2025 році. Німецькі зенітні ракетні комплекси «IRIS-T» на службі у Збройних силах України продовжують доводити свою надвисоку результативність у перехопленні таких доволі складних цілей, як крилаті ракети. Про це повідомили у повітряному командуванні «Захід». Зазначається, що одним таким комплексом було знищено 45 повітряних цілей за півроку. На даний час ЗРК «IRIS-T СЛМ» використовується лише для знищення крилатих ракет. Латвія підготувала для передачі Україні найбільшу партію безпілотників виробництва місцевих компаній. Про це повідомив міністр оборони Латвії. За його словами, ця партія складається з 1400 дронів. Найбільша партія від латвійських виробників – 1400 безпілотників – готова до відправки в Україну. У липні Латвія також передала силам оборони України 500 дронів. Уряд виділив додаткові 24 мільярди гривень на закупівлю безпілотників, необхідних для Сил оборони України. За гроші з держбюджету вже законтрактовано 1 мільйон дронів. Про це повідомив прем'єр-міністр України.
Він також повідомив, що вже 500 українських компаній виробляють БПЛА. Нагадаємо, що у березні уряд виділив майже 40 мільярдів гривень на придбання безпілотних літальних апаратів. Згодом було виділено ще додаткові 5 мільярдів гривень. Українська компанія представила концепт нової бойової машини піхоти «Інгуар-7». На оприлюдненому концепті бойова машина піхоти озброєна бойовим модулем. Проти важкої бронетехніки на модуль встановлюється пускова установка з двома керованими протитанковими ракетами. Також модуль отримав гармату калібру 30 мм. Крім цього, бойова машина піхоти має десантне відділення та додаткове бронювання корпусу, яке встановлюється з обох боків машини. Українські виробники спецтехніки продовжують створювати нові цікаві виконання. Так, одне з підприємств нещодавно виготовило ямобур власної конструкції, який було встановлено на шасі Део Новес 6х6. В комплекті тепер не тільки один шнек, а ще й додатковий подовжувач меншого діаметру, що дає змогу бурити на великих глибинах. Нова сучасна модель стане чудовою заміною застарілій техніки. На Львівщині створять новий індустріальний парк. Про це повідомило Міністерство економіки України. На розвиток парку планують залучити 210 мільйонів гривень від інвесторів. Загалом в країні вже 91 такий парк. Парк створить 450 робочих місць у переробній промисловості, зокрема у виробництві комп'ютерів, електронної та оптичної продукції, а також електрообладнання. Це вже 23-й індустріальний парк, який зареєстрований в цьому році. Українська фармацевтична компанія «Дарниця» вийшла на ринок Нової Зеландії з препаратом для лікування. Про це йдеться у повідомленні компанії. Зазначається, що Нова Зеландія – держава з дуже високими вимогами. Дарниця успішно зареєструвала препарат у Новій Зеландії. Цей лікарський засіб застосовується для комплексного лікування серцевої недостатності, артеріальної гіпертензії та захворювань печінки. Партія навісного обладнання виробництва українського заводу комунальної техніки відвантажена до Молдови. Наразі на адресу замовника відбула партія надбудов сміттєвозів. Про це повідомила прес-служба заводу. Бункер відрізняється особливо міцною конструкцією завдяки використанню зносостійкого металу. Сміття може завантажуватися зі стандартних контейнерів або з євроконтейнерів за допомогою маніпулятора, який розташований з правого боку. Укргідроенерго готується до використання 200 мільйонів євро, надходження яких очікують у рамках кредитної угоди між Європейським банком реконструкції та розвитку та урядом Італії. Про це повідомила прес-служба компанії.
Як зазначив посол Італії в Україні, Італія готова надати фінансову підтримку українським ГЕС розміром 200 мільйонів євро. Ми будемо активно сприяти реалізації проєктів з відновлення. Італія буде посилювати співпрацю з Україною. У фонді підтримки енергетики України накопичено майже 553 мільйона євро грантів. Ці кошти використовуються для закупівлі обладнання, техніки та матеріалів для відновлення енергетичної інфраструктури. Цей фонд є важливим інструментом міжнародної допомоги. У 2024 році значна частина коштів піде на придбання когенераційних установок і газових турбін для різних регіонів України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.